Добрий день, учні третіх класів Одеської загальноосвітньої школи номер тридцять один. До вашої уваги урок літературного читання за розділом «До казки приказка годиться. Українські народні казки». Тема нашого сьогоднішнього уроку – Українська народна казка Іван Побиван. А перед тим, як почати наш сьогоднішній урок, нам обов'язково потрібно виконати з вами вправу «Смайлик настрою». Навчання стає легким, коли в людини гарний настрій, тож усміхніться собі, усміхніться батькам, братам і сестрам. Гарного настрою вам! Перед тим, як ми почнемо наш урок, нам потрібно з вами провести дихальну гімнастику. Давайте ж ми з вами прозичимо, як жучки. Ж. Повторіть ще раз. Дуже добре. А тепер давайте посичимо, як змії. Дуже добре, молодці. А тепер самостійно. Дуже добре. А тепер зобразимо шум лісу. Молодці, дуже гарно у вас вийшло. Продовжимо мовленнєвою розминкою. Я читаю, а ви за мною повторюєте. Змія сплячого не вжалить. Змія сплячого не вжалить. Змія лякається жаби, а жаба змії. Змія лякається жаби, а жаба змії. Гострий язик і змію з гнізда виманить. Гострий язик і змію із гнізда виманить. Змія шкуру міняє, а натуру залишає. Змія шкуру міняє, а натуру залишає. Дуже добре. Повторіть ще раз самостійно. Молодці, у вас дуже гарно вийшло. Продовжуємо далі. А зараз ми з вами почнемо знайомитися із казкою, українською народною казкою Іван Побиван. Давайте зараз прослухаємо цю казку. Приготувалися слухати.
Іван Побиван. Унадивсь давним-давно один страшний змій у якусь слободу людей їсти. Та й поїв чисто всіх, зостався один тільки дід. Ну, каже змій, завтра поснідаю. А через ту слободу та йшов один бідний хлопець, та й проситься ночувати. А хіба тобі життя надокучило? Питає його дід. Як? Каже бідний хлопець. Дід розказав йому, що тут змій усіх людей переїв, і це завтра його з'їсть. Е, каже хлопець, подавиться. От прилітає змій, побачив хлопця та... О, це добре, каже, був один, а тепер двоє. А хлопець, гляди, не подавись. Змій дивиться. Як, каже, хіба ти сильніший за мене? А вже ж? Який же ти сильний? Я он, бач? Та взяв камінь, як здавив, так з нього мука й посипалась. Е, це дурниця, каже хлопець. Здави так, щоб з нього юшка потекла. Та тут же взяв ворочок сиру, та як натисне, так з нього сироватка і потекла. Отак, каже, дави. Ну, ходім, каже тоді змій, за товариша будеш. А хлопець йому, хіба за старшого? Ото й пішли. Питає його змій, а як звуть тебе? Іван Побиван, каже хлопець. Ну, змій вже й боїться його, щоб ще мене, думає, і не вбив. Стало на обід. Змій каже, піди ж ти, хлопче, та принеси вола. Будем обідать варити. Пішов хлопець. Ходить по змієвій череді та й зв'язує волів хвостами докупи. А змій ждав, ждав, побіг сам. Що ти, хлопче, робиш? Е, буду ще тобі по одному носити. Я всіх зразу хочу забрати. Та ну тебе к бісу, ти мені всю худобу переведеш. Стяг змій з вола шкуру і поволік. От дає він хлопцеві ту шкуру. Іди, каже, води принеси.
Узяв хлопець шкуру, на силу дотяг її до колодязя, та як упустив туди, то вже і не витягне. Тоді зробив собі лопату та й ходить кругом криниці, підкопує її. Прибігає змій. Що це ти робиш? Е, буду я тобі шкурою воду носити. Я зачеплю всю криницю та й приволочу. А що б тебе, каже змій, та й злякався хлопцевої сили, поніс сам. Піди ж, каже хлопче, дров принеси, вирви там сухого дуба та й буде. Е, буду я тобі трошки носить. Якби дубів двадцять заразом, то й так. Та й удав, ніби розсердився, не пішов. От змій наварив, сів і їсть, а хлопець ніби сердиться і обідать не йде. Бо ж як піде, то змій зразу догадається, що він не сильний, як побачить, що хлопець менше його їсть. А як зосталось небагато, то він сів і собі посьорбав, та й каже: мало. Ну, каже змій, то ходім тепер до моєї матері, вона нам вареників наварить. А як іти, то йти, каже хлопець. А сам думає, тепер пропав. От як почали їсти, а вареників стоїть бочок двадцять, то змій все їсть та їсть, а хлопець усе за пазуху та в штани ховає, усе ховає. Вже казанів з двадцять подали, а він одно ховає. Як поїли, то змій і каже: ходім на камінь крутитись. А як і ти, то й ти, каже хлопець. Змій як крутнувсь, аж огонь пішов. Дурниця, каже хлопець, ти так крутнись, щоб юшка потекла. Та як притисне до каменя ті вареники, що в його одежі, а з них так юшка і бризнула. Отак, каже, крутись. Та ще, та ще, от як, дави. Ну, змій вже вкрай злякався Івана Побивана. Але ще каже: а ну давай, хто сильніше засвище.
Змій як свисне, аж дерева пригнулись. Ну, думає Іван Побиван, що його робити? А тут лежала одна залізяка. Глянув Іван на неї та до змія. Зажмур очі, бо я як свистатиму, то тобі можуть очі повилазити. Змій зажмурив, а Іван Побиван як огріє змія залізякою, то той аж здригнувся. Як поїли, то змій і каже: ходім на камінь крутитись. А як і ти, то й ти, каже хлопець. Змій як крутнувся, аж огонь пішов. Дурниця, каже хлопець, ти так крутнись, щоб юшка потекла. Та як притисне до каменя ті вареники, що в його одежі, а з них так юшка і бризнула. Отак, каже, крутись. Та ще, та ще, от як, дави. Ну, змій вже вкрай злякався Івана Побивана. Але ще каже: а ну давай, хто сильніше засвище. Змій як свисне, аж дерева пригнулись. Ну, думає Іван Побиван, що його робити? А тут лежала одна залізяка. Глянув Іван на неї та до змія. Зажмур очі, бо я як свистатиму, то тобі можуть очі повилазити. Змій зажмурив, а Іван Побиван як огріє змія залізякою, то той аж здригнувся. Правду кажеш, каже змій, ледве справді очі не повискакували. Та вже, щоб хоч не бути з Іваном укупі, то побудував йому хату на отшибі, а сам давай з матір'ю радитись, як би їм його звести зі світу. Давай, кажуть, його спалимо. А хлопець підслухав це та десь і сховався. От як спалили ту хату, хлопець прийшов, став коло попелу та й струшується. Приходить змій. Що ти, хлопче? Хіба ще живий? Живий. Тільки цієї ночі мене щось ніби блоха вкусила. Ну, думає змій, от такого треба подалі.
Та як дременув з тих країв, то тільки його й бачили.
Дуже добре прослухали цікаву казку, а зараз будемо готуватися до читання. Перед вами зображені слова, і за допомогою цих слів ми зможемо з вами гарно прочитати казку. Я читаю, ви за мною повторюєте. Унадивсь, слобода, надокучило, мисник, ворочок, сироватка, зачеплю, приволочу, посьорбав, струшується. Дуже добре, молодці. А зараз давайте прочитаємо ще раз, але вже самостійно. Молодці, дуже добре. А зараз ви вже можете починати читати казку самостійно. Отож починаємо читати казку. Молодці, ви дуже гарно прочитали. А зараз ми з вами перевіримо, як же ж уважно ви читали казку. Скажіть мені, будь ласка, про кого йдеться в казці? Дуже добре. А хто є головними персонажами казки? А як ви думаєте, хто позитивний персонаж, а хто негативний? Дуже добре. А чому Змій боявся Івана? Так, а які випробування Змій приготував для Івана Побивана? Добре. А як Іван подолав Змія? Дуже добре, ви дуже, я бачу, уважно прочитали казку. Переходимо до наступного завдання. Наша вправа називається «Фотограф». Вам потрібно буде знайти продовження речення. Слухаємо уважно перше речення. Та тут же взяв з мисника.
Молодці, дуже добре, правильно знайшли. Пішов хлопець та куди? Так, дуже добре. Дід розказав йому, що? Добре. Взяв хлопець шкуру. От як почали їсти. Добре. Змій зажмурив, а Іван... Так, як огріє змія тією залізякою межи очі, то той аж здригнувся. Молодці! Ви дуже уважно і правильно виконали цю вправу. А зараз давайте ми з вами розглянемо малюночки. Як ви думаєте, які частини казки проілюстровані? Давайте зачитаємо відповідні уривки. Знаходимо по першому малюночку і по другому малюночку. Молодці, дуже добре виконали завдання, а зараз підведемо підсумки уроку. Починаємо ми з наших сходинок. Перша сходинка. Мені було дуже важко виконувати всі завдання. Наступна сходинка. Деякі завдання давалися важко. Наступна сходинка. Мені потрібна була допомога. Наступна сходинка. На жаль, не все вдавалося. Наступна сходинка. Я задоволений, задоволена. І остання. Мені все вдалося. Оцініть, будь ласка, свій урок. Так, я сподіваюся, вам усе сьогодні сподобалося. До побачення!